Сьогодні ми з вами займемося красою та силою рук, бо без них не може бути здорова постава. І знадобляться нам для цього маленькі гантелі. Якщо немає, це можуть бути маленькі пляшки з водою. В мене 1 кілограм. Не беріть тяжче, повірте мені. Якщо зовсім немає у вас жодного обтяження, ви можете виконувати всі вправи без нього. Беремо в руки гантелі, сіли високо, ноги склали перед собою, вдих. Витягнулися за маківкою голови в стелі, розправили плечі, подовжили шию, ключиці розійшлись в сторони і видих. Ще один раз вдих і видих. Підняли руки. В нас повністю прямий кут і руки паралельно до підлоги. Піднявши руки, ми не втрачаємо довжину шиї. Вдих, видих і зводимо руки перед собою. Також паралельно можна прям торкнутися. І розвели в сторони. Знову перед собою і розвели в сторони. Руки звели перед собою і в сторони. Не втрачайте, в нас наче на плечі йде потік води, і наша шия довга. Ми весь час про це пам'ятаємо. Перед собою. І в сторони ми розширили лопатки, а не звели їх позаду. Ще перед собою. І в сторони останній раз. І в сторони залишаємось так. Тепер опускаємо вниз. І головне правило – не заломуємо зап'ястя. Рівне. І повернули. І опустили вперед і вгору. Шия, пам'ятаємо, вона довга. Ми не падаємо, не розслабляємо її. Ще вниз і вгору. Вниз. Вгору і два. Останній. І опустили вниз, вже відчуваються, правда, руки? Навіть якщо ви робите без гантелей. Але правильно, ви точно відчуєте свої плечі, руки і шию. Вдихнули. Видихнули, знову повернули руки вгору. Прямий кут. Рука паралельно, ми не опускаємо лікті донизу. Спина рівна, прямо витягнулися за маківкою, вдих і видих. Залишили довгий-довгий хребет. І зараз ми нахиляємося вліво, за правою рукою тягнемось вгору. Наша задача нахилитися і саме розширити праву сторону. І видих, повернулися. Вдих, права рука вниз, ліва вгору. І видих, повернулись.
І права рука вниз, ліва вгору. Повернулись. Ще один права. Вгору, ліво вниз. І поміняли. Опустили руки. Вдихнули. Видихнули. Руки в сторони. Тут головне правило. У нас лікоть має дивитися в стелю. Ми наче за мизинцем. Тобто не великі пальці дивляться вгору, а мизинці. Таким чином ми дозволяємо ліктю розвернутися в стелю, а не навпаки опуститися. Улюблена ваша частинка тіла, яку ми просимо підтягнути. Так от, поміняйте на положення ліктя і все підтягнуто. Руки в сторони, лікті розкрили вгору за мизинцями, витягнулися, шию не втратили. І руки перед собою, і в сторони. Перед собою. Ці вправи, до речі, можна робити сидячи на стільці, можна стоячи. Стоячи складніше, тому або сидячи на стільці, або так на килимку. Ще вперед і в сторони, вперед. В сторони не зводьте там позаду лопатки, навпаки, руки наче розширяють їх. І ще два. Останній. І опустили. Скажіть, класно, вже руки відчуваються, дрібки солі взяли і по колу намалювали, обвели, обвели великі кола. Ліктями. Шия весь час довга, плечі опущені, наче водоспад в нас і б'є по плечам, і вони вниз, вниз опущені. Беремо знову в руки гантелі. Зараз, певно, буде найтяжче. Ми тримаємо їх паралельно до підлоги і витискаємо гантелі вгору. Також мизинець тягнеться в стелю, а великі пальці навпаки вниз. І опустили. Знову мизинцями до стелі. І вниз. Ще вгору. Пам'ятаємо за шию, за гарну поставу. І вниз. Ще вгору. Вниз. Вгору. Вниз. І два. Останній. Опустили, поклали гантелі і поміняли положення на рівних руках та колінах. Вдихнули, витягнулися за маківкою і Видихнули. Знову робимо вдих і долоні відштовхують нас від килимка. Ми витягнулися за маківкою, розширили ключиці, відчули, як вони включилися. І зараз беремо гантелю в ліву руку, права залишається на килимку. Ми витягуємося за лівою рукою і ведемо по колу назад і повернули вперед. Погляд вниз в килимок і обережно, без різких рухів. Ми працюємо також над плечовими суглобами, тому не потрібно наражати їх на травмування. І сюди вперед. Ще назад, назад. Повернули. Два. І останній. Опустили вниз і змінили. Ліва долоня опустилася на килимок вправо. Взяли гантелю, ліва долоня добре відштовхує нас від килимка. І за рукою назад, назад, без різких рухів. І повернули. Ще назад, назад. І повернули. Зап'ястя також не заломуємо. Назад ще. Вперед, вперед. Назад. І ще ведемо, ведемо по колу. Вперед. І два. Останній. Опустили вниз. Знову поміняли. В ліву долоню беремо гантелю. Витягуємося за правою ногою. Поставили ногу на всі плюс на пальців. І за лівою рукою витягнулися вперед. Права нога також опорна, вона стоїть рівно, не завалюється. І ми тягнемо лікоть назад і витягнулися вперед. Ще лікоть тягнемо назад і вперед. Назад. І видих вперед. Ще назад. Потягнулись вперед. Два. Останній. І вниз опустили. Знову змінили. Ліва нога. Проставили на плюс на пальців. Опора. Не завалюється стопа. Гантеля в праву руку. Ліва долоня штовхає нас від килимка. Витягнулися за рукою, погляд в килимок. І лікоть тягнемо назад і видих вперед.
Ще назад, назад. Пам'ятаємо за шию, не кидаємо голову. І вперед ще. Назад. Витягнулися. Дуже важко з гантелею навіть в 1 кілограм. Тому не біжимо за великими вагами. І два. Останній. Опустили. Руку поклали гантелю і тазом потягнулися до п'яток за руками вперед. Має бути вже приємне тепло в плечах та руках. Вдих і за кінчиками пальців тягнемося, розтягуємо, розтягуємо спину, лопатки. Вдих, видих, вдих, видих. І знову повертаємося на рівні руки та коліна. Коліна під тазом, долоні під плечима. Ми беремо в ліву руку гантелю. Витягнулися. Ми зараз лікоть тримаємо вздовж тіла, не відводимо його в сторону, чи занадто високо, чи навпаки вниз. Поряд, от прям притисли і вирівняли руку назад, також мизинцем догори. І вниз опустили, а лікоть лишається. І видих. Мизинцем догори. Вдих, видих. Таз не хитається, не змінюється положення спини. Працює лише рука. Назад і вниз. І два. Останній. Поміняли руки. Ліва долоня на килимок, вправо беремо гантелю, витягнулися за рукою назад і опускаємо, лікоть тримається на місці. Розігнули руки мизинцем догори. І вниз. Розігнули і вниз. Вдих, видих. Видих ще назад. Видих. Потягнули за мизинцем вгору і вниз. І два. Останній. І опустили вниз. Знову сідаємо на килимок. Руки сьогодні замучаємо. Вдих, видих. Витягнулися за маківкою голови в стелю. Завжди пам'ятайте, де б ви не тренувалися, вдома чи в залі. Наша задача – подовжити шию, розширити наші ключиці, розходяться в сторони, не зводяться лопатки, а ключиці йдуть в сторони. Лопатки мають бути стабільні, вони не мають Звузитись і утворити прогиб в поперековому відділі. Ключиці в сторони, довга шия, за маківкою витягуємось завжди, де б ви не тренувалися. Беремо гантелі в руки. Вдих, видих, руки в сторони. Згадали за лікті і за мизинці. Поставили руки в правильне положення. Прибрали свою неулюблену частинку тіла. І зараз ми за руками малюємо наче кола від маленького до великого, але не розхитуючись. Малюємо і коло кожен раз більше і більше і більше. Цю вправу можна робити без обтяження. Якщо прям дуже тяжко, ви розумієте, що ваша шия вже впала між плечі. Покладіть гантелі і робіть просто руками. Повірте, цього достатньо. І тепер змінили напрямок кола від великого до маленького. Малюємо ще менше і менше. Коло зводимо його в центр прям до крапки. І ще два, один. І стоп. Опустили руки. Вдихнули. Видихнули ліву руку. Вище ліктя. Притисли до себе, прям потягнули, не втративши шию, не втративши гарну поставу. І поміняли праву руку. І відпустили. Сідаємо на килимок, ноги перед собою. Гантелі лишаються поряд. В нас зараз стопи на ширині тазу. Контакт п'ятки з килимком, пальці дивляться в стелю. Поставте зараз долоні на рівні тазу. І вдих, штовхнулися, наче хочемо відірвати таз від килимка. Ми високо підняли свій хребет. Витягнули його з таза, вдих, за маківкою витягнулися і видих. Ще один раз вдих. І видих. Стопи рівно. Ми не дозволяємо їм під час виконання вправ завалитися, і спина також не округлюється. Кут 90 градусів ми утворили своїм тілом. Зараз долоні поставили назад і на вдих. Погляд у верхній кут кімнати. І видихом
Потягнулися попереком назад, за руками вперед, не хапайте себе за ноги.
І ще. Вдих, прям штовхнули долонями. Килимок назад. І видих. Ще один раз вдих.
І видих. Лишаємось так. Спина, рівні ноги. Контакт п'ятки з килимком і стопи нікуди не зміщаються. Якщо не виходить, зафіксуйте стопи біля стіни чи, можливо, якихось меблів, щоб прям от стопи тримали стіну чи меблі. Вдих, видих. Гантелі в руки. І перед собою долонями донизу. Вдих, видих. Ми зараз вдихнули. Витягнулися, ще стали довше, подовшили свій хребет. І
видихом руками тягнемось вперед. Вуха чітко по рукам в нас. Погляд вниз в підлогу.
На вдих стали вище. І
видих, видих, видих.
На вдих витягнулися за маківкою.
Видих, видих.
Вдих, витягнулися ще один раз. І витягнулися, опустили руки вниз, дали їм трішечки відпочити, вдих, видих. І продовжуємо. Спина рівна, кут 90 градусів, руки в сторони. Ми зараз, права рука йде по напрямку з лівою ногою паралельно до підлоги. Руку вниз не опускаємо. Те ж саме правило, лікті трішки вгору і за мизинцем. Ми розвернулися, потягнулися за рукою по напрямку з лівою ногою, а ліву руку розвернули долонею догори.
Видих, видих, погляд туди ж на гантелю в лівій руці.
І вдих, високо піднялись гантелі в сторони. Ліва рука по напрямку з правою ногою.
Видих, видих, видих.
Вдих, піднялися. І знову ліва рука, права назад. І вдих, піднялися. Останній раз права рука вперед, ліва назад. І ліва рука вперед, права назад.
Видих, видих і погляд на руку та, що тягнеться назад.
І повернулися, опустили вниз. Вдих, видих, руки назад, пальцями від себе і штовхніть килимок назад, розкрийте плечі, не зводимо лопатки, не прогнулись в поперековому відділі, а саме розтягнули грудний відділ. Вдих, вдих, вдих. І видих.
Опустіться вниз, випустіть все повітря з живота. Максимально розтягніть лопатки та спину.
І ще один раз. Вдих, прям розкрили плечі. І
видих, видих, видих.
Зараз гантелі відкладаємо в сторони. Так і лишаємось, але стопи ставимо паралельно або зовсім поряд, або на ширину вашого кулака. І руки назад вдих, штовхаємось вгору, вгору, вгору. І коли вже максимально долонями відштовхнули килимок, ми підіймаємо таз і за пальцями потягнулися вперед. Погляд у верхній кут кімнати, розкрийте плечі. І видих. Вниз опустилися і округлили спину, завернули плечі сюди всередину. І знову на вдих штовхнули килимок від себе, відірвався таз, за пальцями тягнемося. Піднімаємо таз вгору, вгору, погляд у верхній кут кімнати. І повільно, повільно вниз, вниз. Плечі сюди вперед, округлили спину. І ще один раз. І витягнулися, розтягнули себе в цій зворотній планці. І повільно, повільно, повільно опустилися, зігнули. Ноги в колінах, поставили стопи, обхопили себе за коліна і вдихнули. Ми наче тягнемо себе за ноги, таким чином розкриваємо ще більше плечі. Погляд перед собою, не задираємо носа. І видих. Ще один раз. Вдих, вдих, вдих. І видих. Зберігається гарне положення хребта. Ноги перед собою. Вдих, вдих, вдих і видих. Ліву долоню. Витягніть руку. І от на цій відстані, на якій вона знаходиться в повітрі, вона сюди ж опускається на килимок. Права рука за голову, але не штовхаємо голову вперед і не намагаємося відвести далеко лікоть назад. За голову. Лікоть ми бачимо боковим зором, ліва долоня опустилася, тисне в килимок, відштовхує нас. І ми робимо вдих, тягнемо себе за голову, лікоть правої руки тягнеться в стелю, ми підіймаємо праві ребра. Вдихаємо, вдихаємо, прям сильно вдихніть максимальний об'єм своїх легенів. І видихнули. Права долоня вниз, лівою рукою витягнули себе за лікоть, за голову вгору, підняли ліві ребра. Вдих, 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 вдих. Видихнули ще один раз.
Ліва рука рівна, вона штовхає нас від підлоги. Вдихаємо, піднімаємо ребра, розширюємо, розкриваємо діафрагму. І останній раз. Вдих, вдих. Права долоня штовхає нас від килимка. Вдих, вдих і видих. Повернулися, подихали, і ми з вами завершили. Чекаю на наступному тренуванні.